Жива душа поетова святая, жива в святих своїх речах, і ми, читая, оживаєм. Тарас Шевченко.
Вірш «Не нарікаю я на Бога» написаний за 5 місяців до смерті Шевченка. Це був час його дуже великих злетів і дуже великих смутків. Він хотів вирватися з Петербурга, він хотів одружитися, і він надіявся, що ще вдихне повітря української весни і одужає. Вірш «Не нарікаю я на Бога» один з найбільш проникливих, найбільш сповідальних і особистих. І, власне, це роздум про свою долю як поета, роздум про долю його спадщини. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг убогу ниву, та сію слово. Добрі жнива колись то будуть. І дурю себе таки себе самого, а більше бачиться нікого. І далі приспівує, і далі це вже майже пісня, пісня сіяча. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та засійся, чорна ниво, волею ясною. Розвернися на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво. Вийдуть люди жито жати, веселиї жнива. Розвернися ж, розстелися ж, убогая ниво. От, власне, передчуття того, що зерно, кинуте в землю, має зійти, що недаром він сіє. І він мав підстави у той час надіятись. Виходив журнал «Основа», друкувалися його поезії, і навіть книжка вийшла. Якби ми вірили Шевченковим самооцінкам, <clears throat> то він зовсім більше, ніж скромний поет. Та нічого подібного. Його думи, ті, які він посилав з першим Кобзарем, одразу на крилах полетіли по всій Україні. Він одразу став великим і славним поетом. Люди шукали зустрічі з ним, пани хотіли з ним познайомитися і запрошували, щоб він написав портрети їхніх дітей, їхніх дружин.
Він мав славу дуже велику, це рідкісна слава, яка випадала в той час поетові. І тут треба сказати прямо, що Шевченко належить до тих рідкісних геніїв, які були визнані за життя. І від того часу його слава росте, і його слово росте. Потрібно не просто вгадати акценти при читанні Шевченка, а в своїй душі відновити ці акценти.